Дев'ята на годинниках. Про останні події в Україні та світі говоримо далі в студії Анна Мірошниченко. Вітаю вас. Україна не виводитиме свої війська із чотирьох областей, як того вимагали росіяни на переговорах у Стамбулі. Ще не відмовлятиметься від членства в НАТО і не оголошуватиме нейтральний статус. Про це заявив президент України на прес-конференції після телефонної розмови з президентом США Дональдом Трампом. Володимир Зеленський зазначив, що Київ готовий до прямих переговорів із Росією в будь-якому форматі, який дасть результат. Проте, якщо Москва не готова припиняти війну, за це мають бути сильніші санкції. Тиск на Росію спонукатиме її до реального миру, додав Зеленський.
Виводити наші війська з наших територій <clears throat> ніхто не буде. Це конституційний обов'язок мій, це обов'язок наших військових захищати суверенітет і територіальну цілісність України. Якщо Росія ставить умови виводити наші війська з нашої ж землі, значить, вони не хочуть, щоб було припинення вогню, і не хочуть, щоб війна закінчилась. Тому що вони чітко розуміють, що Україна не буде цього робити.
Трамп довіряє Путіну, а ще за 2-4 тижні буде готовий сказати, чи робить Україна достатньо для врегулювання конфлікту. Про це президент США заявив після розмови з Володимиром Путіним. Він підтвердив, що США не планують запроваджувати нові санкції проти Росії, оскільки є шанс на прогрес. Трамп додав, що поки що не вдається до різких рішень, щоб не зірвати можливе врегулювання. Проте попередив, у нього є своя червона лінія, після якої тиск на сторони зміниться. Що саме мається на увазі, не уточнив. Трамп нагадав, що США надали Україні рекордну допомогу і надалі розглядають варіанти з посиленням поставок зброї. Але він сподівається, що в цьому не буде потреби, бо вірить у дипломатичне врегулювання. Він ще раз наголосив, що США не братимуть участі у війні. Американські солдати не воюватимуть в Україні за жодного розвитку подій. Якщо ж переговори між Києвом і Москвою зайдуть в глухий кут, США готові передати роль посередника європейським партнерам. Трамп окремо згадав, що Україна непроста сторона в діалозі, і додав, що Зеленський не найлегший у спілкуванні. Це була цитата.
Президент Зеленський каже, що українці готові до припинення вогню, готові до мирних переговорів. Як ви вважаєте, чи робить Україна достатньо для досягнення миру?
Я б волів відповісти на це запитання через 2 тижні, можливо, через 4. Просто зараз не можу сказати ані так, ані ні. Зеленський сильна особистість. Це непроста людина, з ним складно мати справу. Але, гадаю, він хоче припинити це. Те, що відбувається в Україні, дуже погано. Справжня трагедія. Я думаю, він хоче зупинити війну. Але я зможу краще відповісти на це запитання трохи згодом. Я дуже сподіваюся, що він справді хоче знайти рішення.
Росія і Україна негайно розпочнуть переговори про припинення вогню. Про це Дональд Трамп написав у своїй соціальній мережі одразу після телефонних розмов. Він зробив кілька дзвінків, перший Путіну, а другий президенту України. Хоча до Зеленського він телефонував двічі – перед та після розмови з Кремлем. Розмова Трампа і Путіна тривала понад 2 години, після чого останній назвав її корисною і відвертою. Дональд Трамп вважає російського лідера налаштованим на завершення війни. За його словами, було досягнуто певного прогресу, і Сполучені Штати активно взаємодіють із європейськими союзниками, щоб якнайшвидше зупинити цю жахливу війну. Президент США також сказав, що не бачить ознак того, що Росія навмисно затягує переговори. Навпаки, переконаний, що Путін готовий домовлятися. За словами Трампа, раніше він не виключав, що Путін може вимагати забрати все, але цього не сталося. Після розмови з диктатором Трамп зателефонував Володимиру Зеленському ще раз. Він сказав, що хоча не всі питання вирішені, обидві сторони принаймні готові говорити, і це вже прогрес.
Я вважаю, що розмова пройшла дуже добре. Росія і Україна негайно розпочнуть переговори про припинення вогню і, що важливіше, про завершення війни. Умови для цього будуть обговорені між двома сторонами. Тон і дух розмови були чудовими. Росія хоче вести широкомасштабну торгівлю зі США, коли закінчиться ця катастрофічна кривава баня. Я з цим згоден. Переговори між Росією та Україною розпочнуться негайно. Про це я поінформував Зеленського, президента Європейської комісії, Макрона, прем'єр-міністра Італії, канцлера Німеччини та президента Фінляндії під час телефонної розмови зі мною, одразу після розмови з Путіним. Ватикан в особі Папи Римського заявив, що був би дуже зацікавлений у проведенні переговорів.
Окупанти вночі атакували ударними безпілотниками Дніпропетровщину. Як повідомляє Державна служба з надзвичайних ситуацій, через влучання ворожих дронів спалахнули пожежі. У Павлоградському районі вогнеборці гасили вогонь на території фермерського господарства, а у Синельниківському загарбники поцілили по території виробничого підприємства. Люди не постраждали. 360 ударів окупанти завдали по Запорізькій області. Минулої доби, як повідомляє очільник обласної військової адміністрації Іван Федоров, росіяни стріляли із реактивних систем залпового вогню, артилерії, били з авіації, безпілотників. Понівечені 17 осель та автівок, люди не постраждали. І росіяни атакували з дрона маршрутку на Херсонщині. Як повідомляє обласна військова адміністрація, постраждали двоє людей. У них вибухова травма і контузія.
Далі до втрат: понад 975 тисяч окупантів знешкодили Збройні сили України від початку повномасштабної війни. Як звітує Генштаб, минулої доби 1030 кремлівських вояк примусово покинули поле бою. Українські захисники також знищили ворожий танк і 5 бойових броньованих машин. Більше не зашкодять українцям близько 60 артилерійських систем і одна реактивна система залпового вогню. ЗСУ примусово приземлили 118 ворожих безпілотників. Також українські воїни поцілили понад сотню автівок загарбників. Поменшало ворога і спеціальної техніки – мінус 2 одиниці за минулу добу. Зайшли в глухий кут. У Білому домі визнали, що спроби припинити вогонь не мають успіху. Перед телефонною розмовою Дональда Трампа з кремлівським диктатором американський віце-президент заявив, що США можуть вийти з перемов, якщо прогресу не буде й надалі. Про нові цілі російської армії, про нові загрози на українському фронті дивіться в огляді Ганни Рибалки.
США усвідомлюють глухий кут у перемовах. Це визнав під час спілкування з пресою американський віце-президент Джей Ді Венс. Політик, який днями вперше після сварки в Білому домі публічно потис руку Володимиру Зеленському, перед дзвінком Трампа до Путіна заявив, США невдовзі можуть вийти з переговорного процесу.
Many different things that are obstacles that it's hard to pinpoint one in particular.
Послухайте, я думаю, що одне з відкритих питань полягає в тому, чи серйозно Володимир Путін налаштований на мирні переговори, чи не так. Він пішов на деякі поступки, він зробив деякі серйозні кроки в цих переговорах. Але ми відчуваємо, що перебуваємо в точці, де ми зайшли у глухий кут, і саме тому президент розмовляє з ним по телефону. Я думаю, чесно кажучи, що президент Путін не зовсім знає, як вийти з війни. Якщо подумати, у нього мільйон людей під рушницею. І я думаю, що між Росією і Заходом існує фундаментальна недовіра Росією та Заходом. Це одна з речей, яку президент вважає, відверто кажучи, дурною, що ми повинні бути в змозі вийти за межі помилок, які були зроблені в минулому. Але для танго потрібно двоє. Я знаю, що президент хоче це зробити, але якщо Росія не хоче цього зробити, то врешті-решт нам просто доведеться сказати, що це не наша війна, це війна Джо Байдена, це війна Владіміра Путіна, це не наша війна.
Припинення вогню – лише декорації. Агресор хоче більше крові. Менш як за 100 кілометрів від фінського кордону Росія нарощує військову присутність. Супутникові знімки показали нові намети, склади для техніки, укриття для літаків та активне будівництво, пише видання «Нью-Йорк Таймс». НАТО підтвердило ці дані. Військові бази з'явилися поблизу Мурманська, Кіркенеса та інших міст. Поки що там мало солдатів. Видання пише, тільки-но війна в Україні закінчиться, Росія перекине туди тисячі військових. Про ще один імовірний напрямок агресії пише німецьке видання «Більд». Росія може напасти на Литву чи Польщу, якщо бойові дії в Україні припиняться. Про таку загрозу журналісти пишуть із посиланням на слова міністра оборони Естонії Ханно Певкур.
Розвідка такої самої думки. У разі перемир'я Росія може швидко перекинути свої війська до кордонів Фінляндії та Норвегії, а також до Балтійських країн і до Білорусі, ближче до кордону з Польщею. Привід – військові навчання, як це було у 2021-му, перед великим вторгненням до України. Але агресорка продовжує вдаватися до провокацій. Минулого тижня Росія підняла у небо винищувач Су-35. Він порушив повітряний простір НАТО саме тоді, коли Естонія намагалася оглянути нафтовий танкер із так званого тіньового флоту. Після цього інциденту прем'єр-міністр країни запевнив, Естонія і далі перевірятиме російські судна.
Would think that everybody around the Baltic Sea
Я думаю, що всі навколо Балтійського моря, а також у Данській протоці і далі стежитимуть та перевірятимуть кораблі тіньового флоту, і Росія дещо нервує з цього приводу. Росія має близько 60% доходів від нафти, яку перевозять кораблі тіньового флоту. Це спосіб Росії мати гроші, вести війну в Україні, вбивати дітей, жінок і всіх, а також проводити гібридні операції проти європейських країн НАТО та США.
Shadow fleet ships.
Про глухий кут у перемовах говорять не лише США. Росія зосереджена на минулому. Так міністр закордонних справ України Андрій Сибіга прокоментував стамбульську зустріч минулого тижня. Він зазначив, що Москва відкидає умови про повне припинення вогню.
Стамбульська зустріч виявила ще одну показову відмінність між Росією та Україною. Україна дивиться вперед, зосереджена на повному та негайному припиненні вогню, щоб розпочати справжній мирний процес. Натомість Росія абсолютно зосереджена на минулому, відкидаючи припинення вогню та постійно говорячи про стамбульські зустрічі 2022 року, намагаючись висувати ті самі абсурдні вимоги, що й 3 роки тому. Це ще одна причина, чому тиск на Росію має бути посилений. Москва має вже зараз усвідомити наслідки перешкоджання мирному процесу.
Тим часом ворог тисне вогнем. В наступні місяці варто очікувати наступу РФ, каже в етері П'ятого каналу військовий оглядач Денис Попович.
Ну, Путін вважає, що він переважає на фронті. Путін вважає, що в нього є шанси захопити більше територій. А оскільки він так вважає, він, на його думку, можна давити на переговорах і ставити свої умови. Ці умови ми відчули, ми їх побачили, коли були перемовини в Стамбулі. В Стамбулі нам сказали, що ми маємо піти з чотирьох областей, зокрема, вивести свої війська, вимагали виведення військ із Запорізької області і з Херсонської області, навіть з тих територій, які на сьогоднішній день не підконтрольні Російській Федерації. В наступні місяці нам варто очікувати наступу Російської Федерації. І головним напрямком цього наступу, на мій погляд, буде напрямок Костянтинівки, на мій погляд. Хоча на сьогоднішній день Що можливо, значить, вилка, скажімо так, сценаріїв там залежить від того, куди ворог поверне на Покровському напрямку. Або він піде на бік Мирнограда Покровська, пробуючи оточити Покровськ і далі намагаючись штурмувати це місто. Ну або, і я схиляюсь саме до цієї думки, значить, подальшим театром бойових дій основним буде напрямок Костянтинівки.
Але опір триває. Прикордонники комендатури «Шквал» розгромили ворога на Луганщині. Бійці Карпатського загону всмалили по ворожій техніці, антенах, вай-фай мостах, фортифікаціях, позиціях і місцях скупчення супротивника. А ще воїни перехопили близько десятка ворожих БПЛА. Ганна Рибалка, 5 канал.
10 годин в автобусі з глибокими опіками чверті тіла. У Львові лікарі врятували 20-річну дівчину. Під час нещасного випадку у Польщі вона зазнала серйозних опіків. А у варшавській лікарні отримала рахунок на понад мільйон гривень. Не маючи змоги оплатити лікування, дівчина, ризикуючи життям, вирішила повертатися додому. Її історію розповість Анастасія Ярмоловська.
Софії Сухоребській змінюють пов'язки. Це вже звична процедура. А ще місяць тому вона боролася за життя. У Варшаві квартирі, де гостювала у хлопця, стався нещасний випадок.
Запалила комфорку, і в сусідня не запалилася, запалилася дальня. Я до неї потягнулася і, можливо, від того запалилась сорочка. Я це побачила, трошки перелякалася. Знімати не хотіла, тому що думала, що загориться волосся. Переживала за це, <laughs> напевно, найбільше. І зразу в душ побігла, щоб затушити.
Полум'я умить охопило одяг. Софія полила на опіки холодною водою і поїхала до лікарні. Польські медики назвали ціну 100 тисяч злотих. Це понад мільйон гривень. Така сума була непосильною. Лікарі обробили рани, дали знеболювальне, і Софія вирушила додому. Дівчина розповідає, не відчувала болю, організм був у шоковому стані.
Так не дуже боліло, я просто розуміла, що є опік, бачила частину, тому що попросила зробити фотографії, щоб скинути мамі. І вже від того відштовхувалася. Це було добре, спокійно. Я спала майже всю дорогу, просто трошки нудило через інтоксикацію, але так я добре доїхала.
На львівському автовокзалі її зустріла мама. Софію одразу госпіталізували. Опіки виявилися глибокими і небезпечними для життя. Лікарі провели 5 операцій. Певний час дівчина не могла дихати самотужки. Її підключили до апарату ШВЛ.
Не до кінця усвідомлювала, наскільки серйозна ситуація. Не до кінця. І моє усвідомлення небезпеки цієї ситуації відбулося тоді, коли лікар Після першої операції показав вражаючі фотографії опіків тіла моєї доньки і сказав, що моліться, я лише інструмент в руках Бога, домовляйтеся там. І я йому кажу, ну невже настільки все небезпечно? Він каже, ви собі не уявляєте як.
Щоб урятувати Софію, хірурги прибрали змертвілі тканини і пересаджували на постраждалі ділянки шкіру з ніг.
Оформляємо документи, тоді відповідно беремо процедури, після процедури ви вже собі спокійно.
Лікарі кажуть, при таких опіках людина повинна якнайшвидше отримати кваліфіковану допомогу.
На момент огляду в Софії була велика площа опіків, яка займала майже чверть поверхні її тіла, більше 25% площі тіла, верхня кінцівка, тулуб, спина і грудна клітка, і молочна залоза. Софія була в важкому стані, тому що їй не була надана така допомога, яка потрібна була при отриманні такої травми, і відповідно до нас в лікарню вона попала в дуже важкому і складному стані.
У реанімації пацієнтка пробула майже місяць. Нині Софія амбулаторно проходить обстеження. Найгірше позаду.
На даному етапі стояло питання про її життя, висічення, вилікувати її від опіків, а відповідно зараз на даний наступний етап виходить це лікування рубців. Воно заживе однозначно, все одно заживе. Ну, все там є залишкові маленькі рани, які мусять загоїтись, ну, самостійно.
Тим часом Софія ставить нові цілі на майбутнє. Дівчина мріє скласти іспити на водійські права і розпочати новий етап свого життя. Анастасія Ярмоловська, Віталій Довгополий, Львів, 5 канал.
Алея пам'яті. У Кривому Розі з'явилася особлива локація – алея із черешень. Це мрія захисника України Сергія Кандиби. Військовослужбовець поліг у боях за Маріуполь в травні 22-го року. Також сім'я воїна встановила портрет та QR-коди з розповіддю про життя героя. На відкритій локації побував Олександр Фефілатьєв.
2 травня назавжди залишиться темним відбитком пам'яті рідних та побратимів Сергія Кандиби. Чоловік був підполковником Національної гвардії України. 3 роки тому армієць загинув в Маріуполі на заводі «Азовсталь». На знак пошани та пам'яті захиснику присвятили локацію в парку у Кривому Розі. Тут його родина висадила алею черешень. Саме про таку мріяв Сергій.
Він 20 років відслужив в військовій частині 3011. З 2002 року в Національній гвардії України. Він перебував зі своєю ротно-тактичною групою в місті Маріуполь. Тіло Сергія Михайловича поховано на комбінаті Азовсталі в місті Маріуполь. І досі тіло знаходиться там. Президент України нагородив мого чоловіка орденом «Золота зірка» і удостоїв звання Герой України.
Також рідні Сергія встановили ковану композицію з його портретом, за QR-кодом історія його життя, щоб містяни дізналися більше про захисника.
Коли ми були в боях уже на Азовсталі, Ми зустрілися з ним і з Максимом. У нас не було нічого їсти. Ми сиділи голодні, і він приніс нам їжу. Ми поїли, і він пішов в той судний день і загинув. Світла пам'ять, був дуже добрий та гарний офіцер. Слава Україні!
На відкритті зібралися рідні та близькі Сергія, побратими та небайдужі містяни. Пам'ять героя вшанували хвилиною мовчання.
Одна із перших застала запеклі бої в місті Маріуполі. Зімкнули на собі дуже велику купу. Мужньо боролися, мужньо стояли. Серед них знаходився і Кандиба Сергій, заступник командира батальйону, ім'я якого закарбовано в історії, закарбовано в нашій військовій частині, справжній герой України. Дуже приємно, що ми пам'ятаємо і будемо пам'ятати. І такі місця повинні створюватися.
Тепер ця алея черешень нагадуватиме мешканцям Кривого Рогу про героїчний подвиг земляка в оточеному Маріуполі. А вже за рік-два на деревах дозріватимуть смачні ягоди, якими зможе ласувати місцева малеча. Олександр Фефілатів, Сергій Філоненко, Кривий Ріг, 5 канал.
Вони шукають людей під завалами, а ще знаходять міни, наркотики і зброю. Навички службових собак зараз потрібні як ніколи. Та готувати чотирилапих професіоналів потрібно змалечку. Саме це роблять кінологи 5-ї Слобожанської бригади НГУ «Скіф». Як працюють кінологічні пари, наскільки змінилась їхня робота з початком Великої війни, дізнавалася Оксана Нечипоренко.
Вони обрали одне одного з першого погляду. Разом уже понад 2 роки несуть службу у 5-й Слобожанській бригаді Нацгвардії. Там отримали цікаві позивні.
Холерою називають, бо у неї холеричний характер. А я відьма.
Холера – універсальний службовий собака. Разом із відьмою працює на блокпостах, вишукує зброю та наркотики.
Зараз ми будемо обшукувати громадський транспорт на наявність наркотичних речовин. Собачка знайшла, зробила позначку, можемо заохочувати. Да, супер, браво! Хорошо!
Попри бунтівний темперамент на роботу Холера налаштовується відразу, та все ж потребує щоденних тренувань, щоб вправно виконувати службові обов'язки.
Відпрацьовуємо навички пошуку, щоб був стереотип пошуку, та відпрацьовуємо Дуже чітку роботу. Тобто, щоб я її розуміла, і вона розуміла, що я від неї хочу.
Виховувати майбутніх профі кінологи Слобожанської бригади починають змалечку. Бесті лише 4 місяці, та вона вже проходить собачий курс молодого бійця. Розпочинається він із соціалізації.
Собачку привчають до зовнішнього світу, тобто до людей, до машин, до інших тварин, ну, щоб собака себе, так би мовити, комфортно відчувала в соціумі.
Робоче досягнення цуценяти ще попереду. Її майбутній напарник каже, Беста вправно шукатиме міни.
Темперамент собачки поки що так себе проявляє, що вона підходить саме для цієї роботи. Там дуже важливо, щоб собака, коли знайшла міну, не чіпала її ні лапою, ні носом. От вона до цього підходить поки що.
З початком повномасштабного вторгнення потреба у службових собаках значно зросла. Лише на Харківщині їхній штат збільшився на 30%. Додалися й нові завдання, як от пошук мін.
Це контрдиверсійні заходи, пошукові заходи, фільтраційні заходи. Збільшилось набагато. І виходя з цього, появилися моменти, які потрібно було розглянути в підготовці собак, щоб збільшити їх спроможність, витривалість, привчення до деяких, щоб одна собака могла бути більш універсальною, знала більше запахів.
Серед затребуваних навичок для службових собак і пошук людей під завалами. Саме над цим зараз працює Рой. Роя нацгвардієць із позивним «Бухгалтер» знайшов цуценям у деокупованому селі на Харківщині. Пес полюбляє ходити по сліду, шукає речі. Це перший собака Дмитра як кінолога, тож навчалися удвох.
Ходил к кинологу частному.
Ходив до приватного кінолога спочатку. Згодом поїхали на навчання і щоденні заняття по кілька годин на день у будь-який час доби за будь-якої погоди.
Тепер Рой та його напарник демонструють свої навички колегам з інших частин на зборах кінологів Сходу України. Цьогоріч вони проводяться вперше. Оксана Чепаренко, Антон Віжас, Харків, 5 канал.
Водійка і кур'єрка у 70 років. На Рівненщині пенсіонерка їздить за кермом старенького ВАЗу, доставляє продукти військовим. Від них отримує гільзи, які у руках майстрів перетворюються на мистецькі вироби. Про патріотизм, що не має вікових меж. Дивіться далі.
49 років. Отримала я вже посвідчення водія.
Любов Костюк із Дубна, що на Рівненщині. За кермом вже майже півстоліття. Перемикає передачі на старенькому ВАЗі. Про автівку відгукується лише ніжними словами. Зізнається, іншої не хоче.
Сина є іномарка, він завжди каже: мам, сідай, їдь. Кажу, ні, ні, мені, кажу, добре, на цій палочці-виручалочці.
Собі сів і поїхав спокійно.
Жінці незабаром виповниться 70 років, вона вже давно на пенсії. Ділиться, виплати невеличкі, тому фінансово підтримувати військових змоги немає. Тож вирішила допомагати тим, що вміє – кермуванням. Так і стала кур'єркою.
В теплих хатах спимо, то не то, що вони там, бідні, в тих окопах і в сніг, і в дощ, і в холод, а літом в жару. Все біда.
Щотижня пані Любов везе на пошту продукти та випічку, яку готують разом з іншими волонтерками. Смаколики для воїнів з усіх куточків України.
Булочки на Миколаївську область сьогодні їдуть. Ну і ще ящик домашніх смаколиків, всяких там цукор, мед, сало.
Коробки з продуктами та іншими необхідними речами привозить у певне відділення пошти для відправки. Тут жінку вже добре знають.
Пані Любов у нас молодець, кожен день до нас їздить. Ми вже її чекаємо як Бога з неба, можна сказати. Ну, вона велику роботу робить, вона дійсно велика молодець. Цінимо її, добре, що є такі відправники, як вона. І добре, що, бачите, вік не вік, але все одно. Все одно вона весь час допомагає. Це дуже добре.
А військові відправляють жінці частини боєприпасів, гільзи. Їх потім перетворюють на витвори мистецтва.
Добрий день. Ви на місці? Ну, я зараз буду через пару хвилин до вас, під'їду. Все, чекайте. Це такий матеріал, заготовка.
Алло, добрий день, Лесечка, вам гільз не треба.
Олеся Майко – працівниця дитячого садочка. Волонтерку тут впізнають навіть здалеку, за автівкою. Разом переглядають гільзи, які згодом у руках майстрів перетворяться на арт-зброю.
Це з великої гільзи, це з малесенької гільзи. Робить такі, просто такі невимовні речі, гляньте. Це ж вона кожна чиститься, обмотується, і потім вона вже, бачите, вона творить красу таку. У
Ляльки-мотанки із гільз відправляють до Європи і продають на аукціонах, а всі зароблені кошти передають на ЗСУ.
нас є дуже, дуже прекрасна людина, яка робить з тих гільз ляльки-мотанки. Просто неймовірні. Кожен раз ми їх даємо на донати і розмальовують батьки ті гільзи. Так що в нас дуже тісна співпраця з Любов'ю Михайлівною, спільною роботою і спільною метою ми таки, напевно, все-таки дочекаємося нашої тої великої-великої перемоги.
Пані Любов тішиться, що її робота дає результат. Чимало її родичів зараз боронять Україну, тож жінка намагається підтримувати армію частіше. У вільний час плете маскувальні сітки.
Не можна сидіти спокійно вдома і думати, що ай, та хай буде. Хочеться, щоб найскоріше настав якийсь мир і перемога була.
Каже, бути корисним можливо у будь-якому віці. Головне – мати бажання та діяти. Анна Яцук, Ольга Джоган, Рівненська область, 5 канал.
Такою була остання інформація в цій годині. Далі у нас марафон «Незламна країна». Будьте з нами, не перемикайтесь.